Ну кого?
Що це було?
Тепер, тепер ти вибираєш.
Та я не знаю, я взагалі нікому не вірю.
Валі може.
Та можна і Валя.
Я роблю завдання, щоб квиточки вибивати.
В принципі, Валя.
Що?
Валі?
Да.
Да, можна Валя. Що? Це як взагалі?
Ну його, блядь, нахуй. Так, я на це не куплюсь двічі. А хто у нас живий тільки що був? У нас було би... У нас була Аля жива.
А, зараз була Валі і Вакай живі. Ой, Ва- Валі і Руїна живі. І, е, У мене питає Руїна, типу, е, давай ти вибирай кого наступного.
Ага.
Я кажу, типу, я не знаю, я нікому не вірю. Він каже, ну може Валі? Я кажу, ну може Валі. І він <laughs> шерифається.
Ага. Клас. Тобто хтось з вас один мав.
Так, мені. мені...
Або, можливо, мав і пелікан.
Я, я не мав.
Ех.
Ні, ну, припустим.
Я, по- я, я, я підброшу. м- Зараз, я відкриваю Google, підброшу монетку.
Я, я в тіті, коротше, я понял. Мені оці твої ігри, бля, не подобаються. Потім серце приведе до мене, я знаю.
В мене п'ятдесят на п'ятдесят, в мене варіантів нема.
Так. Мене теж.
Па-папа, тітя. Ти Додо?
Буль-буль-буль-буль-буль. На жаль, ні.
Я не... Я не...
Свого змапав.
Сука!
Я Валі вбив.
Красавчик!